Йоу, друзі, всім привіт! Тут вийшло якесь оновлення, і у мене якісь <laughs> прокачуються персонажі чи що. Я чорт його пойми, що це відбувається, но щось тут в Белі якась штука, диви. А, ти поняв, це що таке? Пожди, у мене вже місяць. Це що за приколи вообще? Що помінялось? сорок тисяч кубків і буде гіперзаряд. Ти поняв? На сорока трьох? А, а тут я, получається, ж нічого не получав, правильно? Мені ж це все не дають, правильно? Ну да, обідно, конечно. Ну що поробиш, ладно. Отут якісь в мене прокачки є. Давай позабираємо стардропчик рарний. Що тут ще? Суперрарний стардропчик. Ну, поїхали, давай щас. О, легендарний стардроп прям відразу і скін на Дінича, да, футболіста. Нормально, П С Ж. Хай буде. А це в нас що? Рекорд level. Окей, якась нова двіжуха. Ладно, не будемо її одягати поки що. Так, виграти двадцять ігор на Брокові. Ну, двадцять у мене є точно. <laughs> Виграти п'ятдесят ігор на Брокові. Ну, у мене і п'ятдесят є. Коротше, тут, походу, зараз я дуже багато чого позабираю. Ага, далі триста ігор треба виграти. На одному бравлері получиться нова двіжуха. Тепер получається, що? Нема майстерності, її убрали. Рекорд level, тепер срібна двіжуха. Ну я, походу, скоро і ще крутішу апну, да? Ну да, майстерність убрали з бравлера, правильно? Да, майстерності поприбирали, походу. Обалдеть не встать. Ладно, а, тоді по цим штукам пішли далі. Я щас, походу, дуже багато стардропів получу, дуже багато відкрию. Я просто, чесно кажучи, навіть не знаю, що з цього буде. Да, у мене тут цих стардропів просто тонна. Ну, стоїть цікавіше. На Джесі у мене теж купа перемог просто. Я думаю, що в мене, да, сотка, в мене вінів є на Джесі. Ну, більше нема, на жаль. Ну. О, сразу міфічний стардропчик. Що з цього? Тисяча кредитів на Джей Йонга! Обалдеть! Просто ти поняв, що випало? Тисяча кредитів випало. І ультра легендарний бравлер кейс. п'ятсот п'ятдесят п'ять кредитів у мене на нього вже є. І по факту, що мені? Ще один міфічний, давай п'ятсот кредитів. Вообще шара, ти прикинь. Ой-ой-ой, сьогодні ми будемо відкривати велику купу стардропів, я вам так скажу, тому що відчуваю я, що їх буде дійсно багато. <laughs> двісті паверпойнтів теж хорошо, тут п'ятдесят коїнів на Леончику. Епічний стардропчик на Р Т дали емодзі. Ще п'ятдесят. Ну, коротше, далі вже підуть е, такі простіші стардропчики, скоріш за все, тому що в основному я багато що позабирав. Но я апнув його до якогось нового левела, і тепер він такий золотенький. Ну, давай вдінемо хоча б його. До Даймонда ще, звісно, багатенько, но я, мабуть, і не знаю, чи відкрию Даймонд. О, легендарний стардроп. Опа, нагреє, просто сразу суперсила і ем, діамантовий четвертого левела оцю двіжуху дали. Давай одягнемо. Дальше піде, походу, типу, вона щось якась, типу, епічна. Скоріш за все. Ну, погнали. Суперрарна двіжуха, ще ось щось. Епічний стардропчик. Ще у нас рарний стардропчик. Просто стільки цих стардропів. Давай позабираємо ці всі подарки. Просто капець, я жорстко щас прокачаю, чесно кажучи. Диви, <laughs> диви, скільки я всього качаю.
Опа, легендарний стардроп і скін на шарфа, да? Ні, а що це таке? На Дженет скін, диви який. Одягаємо. Ще якась двіжуха. Просто та ти шо, та ти шо. Скільки всього. Ну, звісно, до цього епічного прям далеко ще. Ну, що поробиш? Купа квестів просто. Купа квестів, диви. І багато яких я даже ще не почав виконувати. Хоча виграти двадцять ігор на Нані, е, по факту я вигравав на Нані. Так само, як і, ну, двадцять ігор на Ніті. Ну, я вигравав, маєш на Ніті п'ятсот кубків. Понятне діло, що я вигравав. Ну, все, нахилити півмільйона. Я по-любому хілив, просто не підтягує ця інформація. Ладно, купу всього ми забрали, купу всього залутали. Окей, з цим є. По батлпасу що в нас? По батлпасу сім днів осталось, а я його ще досі не получив. Тому що, купуємо. О, оце то, що нам треба. До тридцятого левела ми його, то, звісно, щас докачаємо, тому що докачати його буде далі easy, і ми ще заберемо ще купу всього. Купа блінгів, купа паверпойнтів для кейс. Кейс, звісно, ми в цьому сезоні навряд чи апнемо, і не знаю, чи в наступному вийде її докачати. Ну, я думаю, що все рівно вона докачається рано чи пізно. З урахуванням того, що я буду купляти стардропчики, то я сто відсотків зможу її прокачати. Точніше, купляти не стардропчики, а Battle Pass. От, і на блінги я би, звісно, закупився би скінами. Прям конкретно хорошо, тому що блінгів у мене реально багато. У мене вже й гемів триста двадцять сім. Обалдеть. Супер спрейчик якийсь, ще сто паверпойнтів, ще м, сто блінгів, ще стардропчик рарний. Ну то, що мені випало півтори тисячі кредитів просто зі стардропів, це з ума зійти. З одного тисяча, з другого п'ятсот. Ось ще тисячу давай, забираємо. Прикинь, дві п'ятсот уже є на кейс. Ще епічний стардропчик. Потім ще двісті кредитів, туди їх. Ну то, що їх треба взагалі п'ять п'ятсот, це дуже багато, чесно кажучи. Але останній бравлер, що поробиш? Останній бравлер. Давай, епічний стардропчик, ще купа коїнів. Ну і в принципі поки що все. Поки що все. Да, п'ятсот гемів і в мене буде кейс. Ну, поки що, якщо чесно, тяжко, тяжко до неї йти. Давай подивимося. Ой-ой-ой, гіперзаряд, безкоштовно, іконки, а, трофейні бокси продають. Ультратрофейний бокс. З нього ж капець падає, ні? А ну давай подивимося, мені цікаво, з нього просто гіперзарядні скінчики падають. Я би його, можливо, би і купив. Ну прикинь, ультра! Ультра трофейний бокс. А ну, давай отако глянемо. Ось ультратрофейний бокс. двадцять шмоток. А, гарантірований скін епічний. Може випасти. А, ну, в принципі, да. Таке відчуття, наче трошки скам. Ні? Таке відчуття, наче трохи скам. Блін, бо двісті сорок сім гемів це багато. Я можу скін гарний купити. Ладно, давай гіперзарядний відкриємо стардропчик. Гіперка на Мег. Ну, непогано. Мег хороша штука. Ми її можемо щас і докачати. Чом би і ні. Мег, Мег, Мег. Ось вона.
Бемц. І бемц. Все, вона одинадцятої сили, і вона кайфова тепер тема. Можна на нього включити гаджет cooldown. Цей гаджет мене хіле, да? А, ну, не знаю навіть, що купити. Extra damage. Extra damage можна взяти, в принципі. Та й халява. В принципі, кайф. В принципі, кайф. Я би навіть на мехі пограв би. Так, token run у нас нова якась двіжуха. Ой-ой-ой, скільки тут всього дуелі. Ой, дуелі. У мене багато квестів, де? Мені треба квести. Мені треба ж прокачувати квести. У мене ж тут капець. Так, за ці штуки дають е, стардропи. Окей, за стардропи я поняв. Ranked режим, потім що в нас? Е, Шедеха, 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 шедеха. Ну, в ШД прям багато. В ШД прям багато. А ну. Поїхали. Щас на мех роздамо стілька. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, у когось навіть фіолетові, ти поняв? Вони прям геть давно грають. Ну, хоча в мене б теж були фіолетові. У мене просто не зарахувало багато дуже перемог. Отако ми просто його з'їдаємо. Хорошо, що в мене гаджет який мене чуть-чуть підхилив. І якби він навіть і добив мого робота, то я ж би взірвався і все одно надамажив би. Блін, Корделіус теж дамаже, дай Боже, тут ще шарф. Ну, шарф, якщо чесно, з ума зійшов, а цей мене не дозволив мені битись. У мене гіперка, кстати, є, мені би нафармить ульту. Мені б нафармить ульту, щоб я став роботом. Отако. Все, я робот, і я по кайфу можу ходити. О, обалдеть, три тисячі демеджа в пацана. Ой-ой-ой, Джекі. Ну все, Джекі там їй хана, конечно. Обалдеть, що ти зробив? Я з гіперкою, пацан! Ладно, все, я тікаю. Корделіус то тут. Ой-ой-ой, що ж ти робиш, пацан? Не встиг, не встиг перетворитись! Ну, перемогу мені все рівно засчитає, скоріш за все. Ну да, бо четвертий ранг. А когось убити я теж вбив. І перемога, і те, і се, і на мех окремо у мене є квести. Тому давай поїхали далі. Так, опять кошак, опять це те саме. Давай його позадовбуємо. Бо він, звісно, мені навряд чи щось може зробити, а мех насправді дуже непоганий бравлер. Так, Ель Прімо то я позадовбувати можна. Плюс ульта є. Ульта багато сноса. Ладно, поїхали, ми роботи. Кошак може теж мені тут вкинути, звісно, плюху, ну, сподіваюся, що все буде ок. Опа. Тік взірвався. Не знаю, чи Дінич туди не стріляв, туди, де кіт запригнув. Там, звісно, Дінич міг би начудити крепко. Но Дінич щось попутав берега. Видно, мене трохи злякався. Так, бо трохи дамаже, мені би підхилитись. Щит у мене тут все рівно є.
Так, бас ульту не тратив. У мене топ п'ять, топ п'ять мені погано, я не хочу топ п'ять. Ой-ой-ой, тут кейс з гіперкою вісім банок. Це серйозно. Тут нікого нема. Тут теж. Кейс уже Дінича з'їла. Ну, да, в неї там така ульта. Невидимой стала, ти поняв? О, по дві тисячі дротик сноса. Ти що гониш? Це геть багато. Там ще бас з ультою він влетіти може. Ну в її він не вб'є. З гіперкою може вб'є. З ультою точно ні. Мені би, звісно, нафармити гіперку. Мені треба ганяти когось, щоб нафармити гіперку. Все, гіперка є. Ну давай ждати, я не знаю, що робити ще. Бас в мене може влетіти спокійно. Вона його може з'їсти спокійно. Все, давай. Адьос, топ один! Оце, оце я просто переіграв умом. Ми ж диви, який він стрік. Ой-ой-ой. Ти просто диви. Купа квестів виконується. Обалденно, поїхали далі. Так, тут бана купа, можемо зараз попробувати підлутати. Ну тепер бачиш, показується або ця тема, або ранговий режим. Ну, в принципі, я Брока не сильно боюсь. Так, я хилюсь. Ладно, все, я хилюсь. Ой-ой-ой! Так, Бонік. Не, все, мені хана. Да, мене з'їли прям сразу. Не вийшло мені нікуди втікти. Ну все одно якийсь квест виконав. <laughs> Хе-хе. То таке, моя головна задача повиконувати квести, тому що все-таки хочеться дофармити Battle Pass. Ось все, що якісь у них приколи, поняв? Який level іменно? Чорт, я пойми взагалі такі всякі нюанси. Так, там бас нафармив ульту на мені трохи, ну нічого страшного, я не думаю, що він там сильно щось нафармив. Так, все, поїхали. Все, конкретно, конкретно всі банки забираю. Гаджета юзанув. Отако зробив. Ворона подамажив, сам хилюсь помаленьку. Ну, звісно, капельку, но все одно хоч щось. Ну, банок трохи натирив, уже непогано. Так, пішли біту задовбувати, щоб вона напала на ворона. А хоча не сильно це поможе мені, якщо чесно. Мені би похилиться чуть. Отако, так, біта там. Ми її позадовбуємо. Ворон повинен понімати, що її треба, ну, бити. А він щось її не б'є. Він же ж її буде, ну, отруювати і все. І габела. Так, у мене є і гіперка, і ульта. Так, виходить на нього не сильно хочеться.
Так, пройшли, хорошо. У нас топ три. Не знаю, на що надіявся шарф. Но всіх ми просто переїли. І ще купа квестів. Просто купа. Поїхали далі. Нам ще дві перемоги, і квестів більша кількість буде виконана. Ну, звісно, міфік цей виглядає бодріше, чим оцей, що по квестам іде. Ну, цей теж нормас. Головне, щоб у мене було багатенько банок, тоді я буду з кайфом бігати, і ніхто мені нічого, по суті, не зробить. Так, ну, правда, шарф може мене з'їсти. Він мене почти з'їв. А я тепер без робота. А без робота тяжко. Я можу і без робота, типу, вбити когось. Да, ну уже з шарфом, конечно. Тако. Надо ульту. Отако. Хорошо. Все, живем, живем. Пішли Кенджі позадовбуємо. Ну, Кенджі тікає. Ну, я гіперку провтикав. Ну, гіперка не саме головне, насправді то. Гіперка то ерунда. Ну, як ерунда, не сильно, ну. Трохи не так жорстко. Добити Кенджі, ну! Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого, топ три. Топ три теж норм. І мені по факту ще одну перемогу, я чотири квеста сразу закриваю. І з кайфом. Одна перемога, однесенька. Let's go, let's go. Давай сразу в центр. Поїхали, тепер в край. Давай сразу купу банок, уже топ вісім. У мене п'ять банок, я сижу, кайфую. Поки цей маленький тут щось поламав, то я вже його, звісно, з'їв. Я вже дуже моцний. У мене сім банок. Уже топ п'ять, хорошо. Ну, топ чотири, і в мене вже перемога вважається, я кайфую. Так, вольта би з'їсти, насправді, було б непогано. Або взагалі будь-кого, може Сема. Він без рукавиць слабенький. Він без рукавиць слабенький. Ми можемо його задовбувати. Тільки підхилитись би. Правда, догнати нікого не можу. Тут ще хтось був, ні? Може і був, та вже нема. Вольта теж розкачувати не сильно хочу. А був мене може з'їсти. Нормально, даже без ульти його забрали. Все, хорошо. Ха, всі помирали. Ой-ой-ой, Ель Прімо, Ель Прімо. Давай, давай, пока. Я його ще й добив. Ще й кіл забрав. Ой, хорошо, ой, хорошо. Да, ще й кіл, кстати, хорошо, що забрав. Диви. Купа, купа квестів. І по факту. Щас у мене, конечно, тона стардропів опять буде.
Цікаво, скільки кубків дало. Що, не покаже? Нічого не показало. Вообще нічого. Зато диви, скільки квестів я виконав. Ой-ой-ой, хорошо. Ладно, давай блінки, давай стардропчик. Давай кредити, кредити на кейс, це хорошо. Ой-ой-ой. Супер. Поїхали далі. Тисяча коїнів, ще тисяча, сто блінгів. Суперарний стардропчик. Ще двісті кредитів, ще пінчик давай сюди. Давай сюди ще стардропчик. Гемасів купа просто. Купа гемів. Блінги. Рарний стардропчик. Коїни. Сюди теж. Обалдеть, у мене там щас і коїнів буде, і всього вообще тонна. О, міфічний стардроп. Блін, двісті паверпойнтів. Могло випасти тисяча кредитів. тисяча кредитів було би бодріше, ні? Скільки мені ще на кейс? Ну, ще нормально, ще дві тисячі чотириста. дві тисячі триста п'ятдесят п'ять. дві тисячі триста сорок п'ять, точніше. І по факту двадцять тисяч коїнів, п'ятнадцять тисяч блінгів, чотириста сімнадцять гемів і ще паверпойнтів, скількись то там є, да? п'ятнадцять тисяч рівно. Обалдеть. Да, конечно. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос, і всім удачі, і всім пока-пока.